Вперше з 24 лютого в Києві відкрилися магазини H&M, які відразу зібрали величезні черги. Люди казали, це ж магазин, символ мирного життя. Ми стоїмо за відчуттям того, що життя покращується. Як у цьому може бути проблема? Але вона є. І навіть не одна, а цілих три. 99% людей, які стояли в чергах, насправді не потребували речей. В Києві до цього працювала безліч магазинів, у тому числі магазини-символи. І якщо вже щось треба було купити, то воно вже куплене. На H&M ніхто не розраховував. Тому у цих чергах стоять люди, які, скоріше за все, зараз куплять зайві речі. Це перша проблема. Скоріше за все, незапланованих покупок, а отже зайвих речей, буде більше, ніж треба, тому що людям потрібно виправдати своє стояння у черзі кілька годин. І ще їм потрібно виправдати це перед тими, хто стоїть за ними. Як це я стільки простояв, потім змусив вас чекати, а вийшов з порожніми руками? Так ненормально, це неправильно. Тому пакетів буде багато, і це друга проблема. І з цього випливає проблема якості цих речей. Оскільки ти довго простояв і втомився, можливо, навіть зголоднів, і тобі в потилицю дихають наступні, ти поспішаєш, ти хочеш швидше це закінчити, навіть якщо ти насолоджуєшся шопінгом. Тому ти хапаєш те, що бачиш, не оцінюючи, в тебе вже немає на це сил. А якщо ще з тобою зайшло багато людей, і всі хапають те, що бачать, і ще намагаються видрати з рук один одного речі, яких залишилося небагато, ти будеш поспішати вдвічі сильніше і хапати ще більше зайвого і не дуже якісного. Ти просто не встигнеш зрозуміти, дійсно воно тобі потрібно чи ні. Навіть якщо будуть куплені якісь драні труси, людина виправдає це словами «Я так давно про це мріяв». Це правда. Людина мріяла про мирне життя, мирний шопінг в європейських магазинах, які просто працюють, просто доступні. Тому вона дійсно про це мріяла, але символ цієї мрії буде у цих трусах. Думка про те, що я здійснив свою мрію в таких жахливих умовах, дуже втішає, вона заспокоює. Тому дуже скоро ця людина піде знову за покупками в H&M чи кудись іще і знову буде казати «Я так про це мріяв». Це дозвіл на те, щоб набирати речі. Він настільки приємний, що це може привести до тотального захаращення, і це третя проблема.
Як не допустити цих проблем? Планувати покупки. І не просто переліком в блокнотику, а грамотно і зважено. Тільки тоді ви будете дійсно розуміти, чи потрібна вам ця річ, чи ні. Зараз покажу вам робочий лист з мого власного воркбуку, який допоможе правильно планувати покупки одягу.
Плануємо в три кроки. Перший крок – це глобальний план одягу на сезон, на період, який він нам буде потрібний. Ми можемо писати, які речі в нас є, а які варто купити. Далі ми працюємо з другою колонкою, з речами, які треба купити, і прописуємо її максимально детально. Це допоможе зрозуміти, наскільки багато у нас насправді є і наскільки багато нам насправді треба купити. Далі обов'язково аналізуємо, які речі нам 100% не підходять. Це буде таке експрес-розхламлення. Після цього ми складаємо окремий перелік речей, які ми хочемо купити, з чим вони можуть поєднуватися, як їх носити. І далі пропрацьовуємо цей перелік максимально конкретно, з усіма деталями, з подробицями, де це купити, скільки це може коштувати, як воно має виглядати, вплоть до кольору. І це нам допоможе знайти якісну і дійсно потрібну річ.
Такий лист ви можете скласти самостійно у власному блокноті просто по зразку. Але якщо ви хочете більш детально пропрацювати планування і запаси не тільки одягу, а їжі, якихось речей для дому, великих речей, то посилання на повний воркбук, який дає весь фундамент порядку та незахламлення вашого будинку, шукайте в описі до цього відео. А також підписуйтеся на цей канал, тут буде ще більше корисного та цікавого, а ще актуального. Дякую, що були зі мною.